Ай. Ай. Ай, де це я? Чікен, прокидайся. Чікен! <clears throat> Е, Що ти хочеш? Чому ти весь красний? Іди у воді скупайся. Да, я сам чувствую. Бульк. Е, все, зробив. О, тепер ти нормальний. Тепер ти нормальний. Ух, де це ми? О, диви. <clears throat> Там якісь гори. Блін, тільки що ж нам зробити? Стоп, Чікен, диви, щось появилось. М, даже не знаю, що це може. Ой, Чікен. А де наш друг? Ти не знаєш? Не знаю. А, ай! Де я? Хто я? Хто ви такі? Ти що, не знав? Не узнав нас? А, ви мої друзі. Ого. Ніфіга собі він велетенський. Ну тоді. Уі. Чікен. Нам прийдеться виживати. Стоп. Ще щось появляється. Диви. Стіна якась. А, зир. Що таке? Тут ще щось появилось. Де?
Зир, Чікен, тут перший день, ми, походу, должен сто днів. Ей, Ч- Богдан і Чікен. Вам треба прожити сто днів і виконати різні квести. Це перший день. Перший день, Чікен. У нас це вам невеличке ми зробили увеличення. Фу, а то ми якийсь по селі. Чікен, іди сюди, чого ти на сі... на... Чікен, куди ти поплив? Бу! А, ай, ай. А, бу- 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 Я чуть не задихнувся, ти шо? Вообще, тютю. Ай, ти больно мені зробив. Боже. Перше задання. Посадить. Перше завдання. Ну, перше поки що перше завдання нема, бо це ж тільки перший день. А вже з другого дня появиться. Стоп. Опа. Опа. Нас вона. Зир, Чікен. Нам тут розблокувалось нове. Де? Ух ти! Стоп. Тут якісь двері появилися. Хм, дивно. Чікен. Якісь двері появились странно. Стоп. Ви ж тут в перший раз, то ми зробимо вам міні. Міні-домик. Зир, Чікен. Як в нас воно вже розбивається? Де? Покажи. Ой, він дрихнуть не хоче. Ух тишка, що тут буде? Так. Так, треба відкрити двері. І піти туди. Все, це моя буде комната. Ага, да, розмечтався. Все, виходь отсюда. Нет. Угу. Чікен там сидить. Я поки жду, коли щось появиться.
Ой, там якесь сміття впало. Якесь сміття впало. Чікен. Чікен. Чікен, тут якесь сміття. Де ти його бачиш, це сміття? Щас вийду, подивлюсь. Оп-оп. Ой, ой, жопу вбери. Пузир сміття, давай його відкриємо. Оп, дзеркало. Давай його кудись поставимо. В мою комнату. Та це не твоя комната, це наша комната. Ось так. Оп. Чікен, іди дивись, нормально. Та ні, вже потім подивлюсь. Так, перший день. Блін, вже темніть починає. Де нам спать? Не знаю, де нам спать. Чікен, ну думай хоч щось. Пш. Пш. Зир, Чікен, у нас вже воно починає розвиватися. Ага. І не говори. Так. Зирь. Щось припливло. Давай, зирь, воно щось пливе. Я його підберу. Е. Ех. Зирь, якісь двері. Давай їх знаєш, куди поставимо? Куди? Ось так і трошки їх ось так поставимо.
Attention gamers!
<laughs>
Sandbox in Space has just launched an epic new map featuring your favorite characters.
Летіть. Ой. Та боже, боже, боже. А ну ёпсель-мопсель. М, все, да. Це типа клітка буде. Ой, ти чому ти такий пупсик? Я не знаю, чому я такий пупсик. О, Чікен.
Чікен, ти такий великий став. То я не понімаю, що зі мною происходить. А! Я начав напухать. А, ні, фух, зменшуюсь. Ой. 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 Чікен розпух. <laughs> Улітай. <laughs> Так смішно. Влетів ти, Чікен. А! Що произошло зі мною? А я откуда знаю? <laughs> Ну він плаває. Ну давай поки будемо розмножатися. Давай. Ждемо другий день. Ну да.